Друзі, всім привіт! Нарешті, нарешті я дочекався криги. У нас в Львівській області вже сьогодні було 15 градусів морозу і в нас стала крига. І така доволі-доволі нормальна і можна ходити. Нарешті перший лід, перша рибалочка. Сьогодні у нас 19 грудня, Миколая. До речі, свято. Друзі, нарешті я на льоді. Є! Ну, хто рибак, той мене зрозуміє. <laughs> От вже набив лунок і зараз буду пробувати щось впіймати, друзі. Взяв з собою жерлиці, безмотилочка, блешні, повністю комплект. Не знаю на що, навіть перший лід, не знаю на що ловити, серйозно. От думаю, спочатку на безмотилку попробую наловити живчиків і жерлиці кинути. І окуня хочеться половити. Так що не перемикайтеся, я думаю, сьогодні буде цікаво і ми щось з вами впіймаємо. Перший лід має бути кльов, тому не гаємо ні хвилини, приступаємо до рибалки. Вперед! Доволі такий сніжний, але товстий лід. Друзі, сантиметрів 10, але сніжний. Вчора був, провіряв лід, не міг вибратися на лід, ломався, а сьогодні 15 градусів морозу вночі і вже тримає. Досить таки можна було й бура навіть брати. Так. Так, друзі, перша риба сезону. <laughs> Перший живець є, окунець маловечкий. Хочу наловити скоренько живця, щоб поставити жерлиці. Поставив чорну безмотилочкою, вольфрамову лісоточку. І хочу скоренько нашморгати живця, а тоді буде видно. Тоді, може, щось буде інакше ставити. Так. А, який злий. Отака, друзі, лісоточка. Чорна з червоною точкою атаки. Так, треба йти по відерце. Хочеться і на окуня, і на жерлиці. Знаєте, як то перший лід. І то, і то хочеться.
Так, друзі. Заражаю першу жерлицю, першу цього року зимову жерлицю. Першу жерлицю. Зловив два окунця поки що. Дрібних. Дві перші риби. Так, і зараз хочу розставити якихось пару жерлиць. Так. Шпик, такі во в мене жерлиці. Робив сам. Трошки дещо докупляв. Дещо сам робив. Так, відміряємо глибину. Раз, два, три. Три обороти хватає. Десь. Так. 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 Треба вирівняти флюр. Конець. За спинку, друзі. Мене все банально і просто. Під плавник за спину я чіпляю повідок флюр 0,55. Грузик 3 грами скользящий. І все банально просто. Так. От так, все, перша заряджена. Так, дві штуки поставив, хай стоять. Зараз йду живця далі ловити. Так, о. Відразу покльовка була. Не знаю, більше, менше. Опа. Є кунець. Наживчика. Дрібне щось дуже. А де той такий добрий окунь, га? У нас перший лід. Живець теж треба, але хочеться й гарно упіймати якогось. Так. Так, постукати по дну, приманити гарну рибку. Тоді робимо проводку.
Так. Хоп. О, щось клюнуло. Ну, щось не голодно. Опа, о, це вже щось трошки чуть-чуть більше. О, <laughs> хе-хе-хе, друзі. Перший окунець. Такий вже трошки більший. Хоч на живця похожий, як кажуть, трійника хоча б. Ой, де ти є? Хоча б трійника потягне з грузиком. Ще на блісну попробую, але просто поставив безмотилочку, щоби, друзі, наловити швидше живця, тому що і плотвичка може взяти. Ну, щось загнуло. Різна рибка біла, щоб швидше наловити живця, а там будемо експериментувати. Але щось кльов такий, як на перший лід, то трошки слабуватий, слабуватий. То буває, тільки опускаєш, клаци є, клаци є, і тільки тягаєш як. О, бачите, знов щось загнуло. О, трошки щось. О, трошки більший. Трошки більший. Так, друзі, ті дві, що я поставив, дві спрацьовані. Завела. Нема. Але була покльовка. Та друга теж спрацьована і теж розмотана. Нема. Напевно, якісь шнурки. Дві покльовки і вкрало. Нема. Так, друзі, перезарядив ті дві покльовки, дві холості. Пару живців маю. Зараз ще поставлю більше. Ще пару жерлиць. О, друзі. Перша рибка. Ой, який окунь. Дивіться, оце перший окунь сезону 2022-2023. На таку от коричневу лісоточку із жовтим пузиком. Восьмий колір у мене. До речі, такі лісоточки можете замовити у мене, я роблю сам. Звертайтеся.
Ух, дивіться, який матросик. Клас, просто. Ну, то що ви? То не передати. Плотвичку, до речі, зловив на цю лісоточку. На живця зараз піду ставити ще одну жерлицю. І такий окунець влетів. Так, друзі, знов спрацювання на жерлицю. Розмотка повна. І нема знов. Ну ти, блін. Що за біда? Третє клювання. І нема. Добре, перезаряджаємо. О, знов стоїть там жерлиця, ну. Друзі, знов стоїть жерлиця. Ну, треба бігти. Ага, живці треба взяти. Біжимо, біжимо. І знов. Що воно? Дьорнула, не розмотана, в принципі. До кінця. І що? Ну і нема знов. Ну ти зараза. Так, перезаряджаємо. Ух, друзі. Ух, який! Та ви що? Окунь був дуже-дуже-дуже гарний. Зійшов, не знаю чому, ну зійшов. Легенько взяв, ніжно. Ну та ви що, блін. Я його в ополонці побачив, під самим льодом зійшов. Такий грам 250 десь. Але віддавав гарно в руку. Друзі, не зазняв покльовку, але подивіться, який красень. Який красень. Та ви що? А, дивіться, друзі, який окунь. Гарний на лісоточку хапнув. Супер, супер. Перший лід такі окуня. Хай не багато, але. Я сьогодні пізно приїхав, так як не мав часу зранку приїхати. Самого. І такі гарні окуня все ж таки мене радують. Лайкоса мені обов'язково і підписку на цей канал. Поки що на лісоточку ловлю, але ще інакший колір взяв. Пробую різні. Всі, які кольори роблю, такі й пробую. Це така коричнева, другий колір у мене. З чорними крапочками, червоний пузик. Дивіться, який гарний красень.
Ну, це так, це такий собі на живця. І то маленький, напевно, буде. Не буде ніякого, поставлю того. Так, друзі, покльовка, розмотка. І що? І ні. Задовбало. Нема. І так, друзі, 2:30 дня. Кльов поки притих, і я пропоную гаряченького чайку бахнути. О! Фух. За відкриття зимового сезону. О. Тут у мене ще є сальце, перчик, ковбаска. Зараз ми перекусимо і будемо далі рибку ловити. Так, друзі, взяв блешню. Хочу попробувати на блешню трошки. Отака, друзі, блешня, яку я сам роблю. Отака. Зараз на неї. На 0,12 жилці ця блешня протягнута з середини, прив'язана за самий гачок. Далі тут вузлик є, який рухається, і гачечок ще додатковий. От, на нього саме на того гачка буває дуже багато сідає окуня. Отак вузлик сантиметр від блешні піднімаємо. І отей гачечок так зверху має бовтатися, як кажуть. Так, зараз будемо пробувати на блешню. Так, до дна опустили, тоді піднімаємо пару сантиметрів. Отак я на ногу поставив вудочку і як на балансира проводка. Підйом, пауза. О, бачите? На блешню. Друзі. На блешню такий гарний окунець. Непоганий.
Так, друзі, спрацьована жерлиця, але не мотає. Почекаємо трошки. Так, то вже за сьогодні шоста покльовка, напевно. Ні одної не взяв. Що за фігня? Не зрозуміло. Чи то такий кльов, чи то така щука. А ну, ні, нічого нема. Живця збила і все. От такого, друзі, тільки що взяв на лісоточку. Невеличкого. Ну, але приємно. Чорна лісотка. З червоною точкою атаки. Ще один на живця. Іде на живця. Опа. Ще один живчик. А, друзі, дві плотвички. Таку на лісоточку. Така з чорними цяточками, червона. Таким ярким пузом. Так, друзі, сонце заходить вже по четвертій. А я ще ловлю. Ще жерлиці стоять. Були сьогодні покльовки, але ні одної так я поки що й не взяв. Ну, зараз буду вже й збиратися. Ну що, друзі, буду я завершувати сьогоднішню рибалку. Перший лід, перша зимова рибалка, було сьогодні відкриття у мене. Не дивлячись на те, що я пізно приїхав, все ж таки мені вдалося там пару таких гарних окунів піймати, було пару гарних сходів. Ну і дрібного дуже було, багато дрібного окуня я відпускав. По жерлицях, друзі, десь 6 покльовок мене сьогодні було. Ні одної щуки я не зловив.
Ну, якось так. Така сьогодні вийшла вступна рибалка. Рибалка-розвідка сьогодні було. Я 10:30 тільки приїхав на лід. Гарно я віддихнув, порибачив, я задоволений. Сьогодні я ловив на безмотилки, в основному на безмотилки лісотки, які я роблю сам. Можете звертатися, кому потрібні. І також на блешню пробував. Вдалося там одного чи два було піймати на блешню, але я довго блешньою не кидав. І блешні теж, до речі, я роблю сам. Так що, кого цікавить лісотки, блешні на окуня, звертайтеся. Посилання буде в описі під цим відео. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на канал, пишіть коментарі. І до нових зустрічей на зимових рибалках. Всім па-па!